Ідея проекту є не новою. Він проводиться в 110 країнах світу і в 18 містах України. Цього року ми вирішили провести ще його у Тернополі. Перший раз у Тернополі він проходив у 2006 році. А сьогодні захід відвідало вже 500 людей по реєстрації, ще є люди, які не зареєструвалися.
То є питання майбутнього, тому що ми розширяємося і час від часу ми відчуваємо потребу в кадрах, тих самих регіональних менеджерах, тих самих працівниках офісу, які б могли спілкуватися з клієнтами і могли нормально працювати.
На даний момент нас цікавлять такі вакансії для роботи. Це менеджер з продажу деревообробного обладнання та інструменту, бухгалтера і менеджери з реклами.
Даний захід мене зацікавив, так як я хочу мати хорошу роботу. Відповідно, мені дуже виступи сподобались, зацікавили. При собі мала резюме, відповідно, подавала на ті компанії, які мені сподобались. Надіюсь, що це позитивно буде подія не тільки для мене, але й для багатьох студентів та людей, які шукають роботу. Дякую.